Вітаю вас на каналі Зона. Мене звати Олександр, і сьогодні я вам розкажу, як підібрати генератор із потужністю, яка необхідна саме для ваших потреб. Влаштовуйтесь зручніше, буде цікаво та інформативно. А перед тим, як ми безпосередньо перейдемо до теми розрахунка потужностей, пропоную говорити кілька простих, але досить поширених запитань. Перше: який генератор придбати? Бензиновий? Чи дизельний відповідь на це запитання, безперечно заслуговує на окреме відео. Але якщо коротко, то у кожної групи є свої переваги і обмеження. Бензинові та газобензинові генератори більш доступні за ціною, більш компактні і менш шумні. Також серед бензинових і газобензинових генераторів є як звичайні, так і інверторні, які видають більш якісний струм, що потрібен для чутливої техніки. Дизельні ж генератори більш економічні і більш довговічні. На сайті торгівельної марки Кінрундзонен представлено багато моделей, які працюють на різних видах пального, мають різні корпуси та системи охолодження. Друге запитання. Який генератор обрати? Однофазний чи трифазний? Переважна більшість побутових електроприладів однофазні. Відповідно, більшості користувачів підійде однофазний генератор. Трифазний потрібен лише для електрообладнання, яке потребує 380 вольт. Щодо генераторів торгівельної марки Кіонар Унзонен, то в асортименті присутні однофазні, трифазні і навіть універсальні моделі з індексом у назві 1 3. Це означає, що генератор може працювати в обох режимах. А перед тим як я продовжу, давайте домовимося прямо зараз. Поставте. Лайк like цьому відео, так я буду знати, що подібний контент вас цікавить, і буду робити його і надалі. Потужність це найперше, на що потрібно звернути увагу при виборі генератора. І сьогодні ми будемо говорити саме про цей параметр. Кожен генератор має показники номінальної і максимальної потужності. На корпусі більшості генераторів Кеннер Унзонен ця інформація зображена у вигляді іконок, які розміщені на передній панелі, а також паливному баку. Номінальна потужність та у межах якої генератор нормально працює. Максимальна потужність це показник, який відображає максимальні можливості. Такі навантаження реальні, але лише на короткий час. Щодо величини потужності, то недостатня потужність може стати причиною перенавантаження або навіть поломки. Надлишкова ж потужність це економічно невиправдані витрати. Крок перший: потрібно скласти перелік електроприладів, які будуть теоретично живитися від генератора. Щоб нічого не пропустити, раджу зробити щось на зразок таблиці, де буде вказано назва вашої техніки, її потужність та показник пускової потужності. Впевнений, що з першими двома пунктами питань не буде. Щодо пускової потужності або пускових струмів, тут я поясню детальніше: пусковий струм це струм, який необхідний для запуску приладу. Здебільшого цей параметр стосується техніки, у якої є електричний двигун. Для того, щоб, так би мовити, розкрутити електродвигун, потрібна потужність, яка може бути в багато разів більшою від номінальної. Тому саме цей показник буде приймати участь у кінцевих розрахунках дізнатися його можна з інформації, яку надають виробники техніки, або за допомогою спеціальних вимірювальних приладів. Це може бути або пускова потужність у кіловатах, або коефіцієнт. Який потрібно помножити на номінальну потужність вашого приводу. Зверніть увагу, що якщо ви в майбутньому плануєте придбати ще якусь техніку, і якщо вона також буде працювати від генератора, врахуйте це також. Крок другий: оскільки генератори зазвичай використовують у випадку відключення електроенергії, потрібно подумати, які пристрої вам дійсно необхідні. А якими можна знектувати, я маю на увазі, що наприклад освітлення чи система водопостачання більш важлива чим? Скажімо, прибирання пилососом. такий підхід убезпечить вас від купівлі генератора з надлишковою потужністю, і ви заощадите на вартості самого генератора, а також пальному для нього. До речі, в асортименті торгівельної марки Кьонар-Унзонан є генератори з вбудованою системою автоматичного вводу резерву, скорочено АВР. Або ж латиницею ATS. Це означає, що у разі раптового вимкнення електропостачання генератор автоматично запуститься і буде живити вашу оселю струмом. Після відновлення централізованої подачі електроенергії генератор сам вимкнеться. Також така опція існує у вигляді окремого блоку автоматики. Його можна придбати і під'єднати до генераторів з індексом у назві ATSR. Крок третій. Потрібно визначитись, яка техніка буде працювати постійно, а яка періодично, яка одночасно, а яка по черзі. Це потрібно для того, щоб встановити розумні межі і знову ж таки не купити генератор з надлишковою потужністю. На цьому етапі нас цікавить максимальна сума потужностей електроприладів, які будуть використовуватися одночасно. Крок четвертий: це досить специфічний крок, тому що він прямо залежить. Саме від вашої ситуації. Коли ви рахуєте максимальну суму потужностей домашньої техніки, враховуйте, що деякими типами приладів при короткочасних відключеннях електроенергії певний час можна і не користуватися. Погодьтеся, коли напруга відсутня 1-2 години без пилососа чи електропраски можна обійтися. Коли централізоване енергопостачання відсутнє 5-10 годин, можна обійтися, скажімо, без теплої підлоги і скористатись газовим. Чи дров'яним котлом. Якщо ж світло відсутнє протягом кількох днів або ж взагалі, то рано чи пізно навіть другорядні завдання на зразок прасування одягу стануть необхідними. У таких складних умовах ваш майбутній генератор мусить бути готовим до збільшення навантаження на нього. Уважно подумайте і не заощаджуйте на тому, що потрібно саме вам. Крок п'ятий. З генератора, як і з будь-якої силової техніки, не рекомендовано витискати. Абсолютно всі можливості. Для того, щоб генератор відпрацював максимально можливий ресурс, його бажано використовувати відсотків на 80% від його потужності. Тому для досягнення максимального результату до отриманої суми потужності ваших електроприладів додайте принаймні 20%. Підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові корисні відео. І давайте підсумуємо. Щоб визначити потужність генератора для ваших завдань, зробіть перелік електроприладів, які будуть працювати від вашого генератора одночасно протягом певного періоду. Не забудьте, що у випадку з технікою, яка має електричний двигун, враховується пускова потужність. Порахуйте суму потужності у кіловатах. Та додайте до отриманого результату принаймні 20% для створення запасу. З отриманим результатом переходьте на наш сайт, який ви бачите на екрані, щоб детально ознайомитись з характеристиками різних моделей. Обирайте та замовляйте генератори торгівельної марки Кіонервонзонен у наших дилерів. Також підписуйтесь на наші сторінки у Facebook та Instagram, Там ви зможете дізнатись про актуальні ціни. Та спеціальні пропозиції. А я на цьому прощаюся з вами до наступних відео.